Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це сьогодні про головне студії Ілона Довгань та Мустафа Наєм. Перед тим, як почати, головні новини нашого інформаційного партнера сайту «Укрнет». Перше. Притягнення екс-прем'єр-міністра Юлії Тимошенко та її захисника Сергія Власенка до адміністративної відповідальності за неповагу до суду. Друге. Підписання меморандуму між ПАТ «Нафтогаз України» і державним концерном «Туркменгаз». Третє. Наміри КПУ розпочати збір підписів за референдум щодо Митного союзу. Четверте. Подання апеляції на вирок Олексію Пукачу у справі Гонгадзе. І п'яте. Наміри ЄС розпочати переговори з Україною щодо отримання повної компенсації через тарифні зміни в рамках СОТ.
В нашій студії сьогодні гості Павло Розенко, народний депутат, фракція «Удар», Андрій Сенченко, народний депутат «Батьківщина», Олексій Кайда, правильно, народний депутат «Свобода», заступник голови фракції. І телефоном ми чекаємо на включення з представником партії регіонів, народним депутатом Володимиром Олійником. Не змогли вони до нас прийти, але включаться телефоном. Спочатку давайте почнемо з ситуації, яка от сьогодні і людей зацікавила найбільше в інтернеті. Це те, що відбувалося в суді. І покажемо ту бійку, яка сталася там між Грифоном і народними депутатами. Зокрема, там начебто постраждала пані Денисова, і ми попросимо вас, пане Андрію, аби ви про це розказали, оскільки ви знаєте цю ситуацію. Треба глядачам нагадати, що депутати обурилися через те, що з пана Власенка мали стягнути скільки? Тисячу, да, неоподаткованих мінімумів.
Ну, не только в этом была проблема.
Угу.
А изначально то, что Тимошенко оштрафовали за неуважение к суду, да, это было все базировалось на фальшивке, которую представила пенитенциарная служба.
Угу. Неповагу до суду.
То есть они написали, составили акт, на котором нет подписи адвокатов, нет подписи Тимошенко, о том, что она якобы отказывалась. Но Власенко сказал, что он присутствовал при этом, и она говорила обратные вещи. Она готова была присутствовать на суде. Было отфиксировано время, когда она это заявила. Но им нужно было шоу, им нужно был вот этот факт неуважения к суду, и они приняли такое решение. Дальше, когда речь шла о том, чтобы привлечь к админответственности Власенко, ну, на мой взгляд, это...
Угу. Давайте покажемо це відео, де відбувалася ця бійка. Ми маємо це відео. Можете коментувати. І чому сталося, кажуть, що там дуже жорстко поводилися бійці і що там пострадали депутати.
Ну, вот это руководитель Грифона, который в Печерском суде выслужился до полковника, и он как раз и воевал с женщинами и отработанными милицейскими приемами, просто прыгал на ноги, они там, я не знаю, ковыляли уже из здания суда. Но вот еще раз предыстория. За что, скажем, Власенко оштрафовали?
Угу.
За то, что он как раз попросил, чтобы судья вела в соответствии с нормами УПК заседание. Потому что что она делает? Она, например, встает и демонстративно не в микрофон говорит, А просто бубнит такой скороговоркой. Но мы же понимаем, что судья Царевич, она уже на суде с Луценко, но явно преступила закон, и за это придется отвечать. И сейчас она это все повторяет. И вот то, что она делает, то, что она...
Зробили їй зауваження і через це
Да, он попросил говорить громче и говорить в микрофон.
і його звинуватили в тому, що він не поважає суд, і присудили йому 1000 неоподаткованих мінімумів штраф.
Да, безусловно. Это ее точка зрения была, но я думаю, что это заготовка. Им просто нужно было любой ценой, так сказать, вот, организовать это дело. Но еще раз, она, когда она не говорит в микрофон и бубнит, она, по сути, фальсифицирует материалы, документирующие судебный процесс. Она таким образом пытается уйти от будущей ответственности, неизбежной, кстати говоря.
А яка ситуація там зараз, от, щоб уже цю тему?
Ну, вы знаете, потом было две атаки. Сначала, так сказать, грифоны, вот этот полковник, который оттаптывал женщинам ноги и, ну, по сути дела, воевал с ними, и мы уже как смогли удержали эту ситуацию. А потом, ну, до 100 человек Беркута подъехало в суд, они были одеты в каски, бронежилеты, и они ворвались в зал через отдельный вход, ну и дальше там уже крошили и скамейки, и телекамеры, и депутатов, все что угодно.
Ну, і наскільки розумію, вже цей свідок Мар'їнков, який давав там свідчення, сьогодні вже сказав про те, що йому було відомо, що Юлія Тимошенко та Павло Лазаренко планували цей замах. Він це сказав не з своїх слів, а почувши від свого колеги, був такий кримінальний авторитет Рябін, на якого він посилається. Він розповідав подробиці. І, як помічає наш кореспондент, мається на увазі «Української правди», в суді, що під час допиту свідка суддя була, ну, дуже прихильно ставилась до свідка. Це слова кореспондента, що вона просила йому принести воду, що вона йому посміхалась, що була така атмосфера дуже до нього привітлива. І треба сказати, що цей Мар'їнков давав свідчення не тільки в цій справі. В дуже багатьох справах, де йшло про вбивство, Мар'їнков давав, і насправді він не є, ніколи не був кримінальним авторитетом. Мар'їнков – це людина, бізнесмен, який має просто свій власний бізнес, який співпрацював з міліцією дуже багато разів і був під захистом.
Но вы понимаете, что тот факт, что он, да, по сути является штатным свидетелем, просто говорит о том, что есть крючки, за которые его, так сказать, зацепили, и все, а дальше его просто использует система.
Штатний свідок по всіх справах.
Режим использует в необходимых случаях. Ему ставятся задачи, создаются комфортные условия, а дальше, я думаю, что этот труд щедро оплачивается, если это можно назвать трудом.
Ну, давайте, щоб завершити цю тему, головне, чому все, я думаю, що це питання буде не один раз лунати і в суді, і в наших передачах, чому раніше не згадували про Тимошенко? Перший свідок Мар'їнков, я думаю, що це перше формулювання, воно буде повторюватися, бо інше буде, сказав, що він раніше не згадував про Тимошенко, тому що для нього Тимошенко, Лазаренко – це одне те ціле. Ми розуміємо, що це таке, ну, сумнівне пояснення, чому він 17 років тому не згадав, зараз згадав, 10 років тому.
И почему он Лазаренко молчал 17 лет, да?
Так, і чому він не... Ну, добре, вони його називають очкариком.
Добре, дякуємо.
Тепер переходимо.
Давайте перейдемо до нашої головної теми.
Це позачергові вибори. Скажіть, будь ласка, от чи є якісь на цей день якісь зсуви, рухи в цій темі? І чи готові до перевиборів, якщо от партія регіонів каже, що вони хочуть саме за мажоритаркою, то чи не втратить опозиція в цьому? Тому що тоді партія регіонів може набирати ще більше по мажоритарних округах.
Ну, знаєте,
Якщо є якісь новини стосовно переговорів, скажіть, будь ласка.
я був персонально присутній на останній, власне, нараді, яка відбулася під головуванням Рибака.
Угу.
І, власне, ну, так само просиділи, поговорили. Позиція наша, представників трьох опозиційних сил, є непохитною. Це введення персонального голосування. Тобто є у нас 37 стаття Закону України про регламент, де чітко зазначені методи голосування. Це або електронна система, так, або підняттям рук, або бюлетенями. Все.
Ну, ми це знаємо.
Три є.
Скажіть, на якій ви стадії зараз в переговорах?
А ну, яка може бути стадія? Тобто нам не пропонують нічого іншого, як кажуть, ну давайте ми підпишемо якийсь меморандум, хоча ми знаємо ціну тих меморандумів, ціну, які підписувалися раніше, які хочуть зараз підписуватися. Ми наполягаємо на одному – персональне голосування. Влада нічого не може запропонувати. По-перше, вони або бояться цього, тому що вони прекрасно розуміють, що частина депутатів як літали там на Мальдіви, так і будуть літати в робочий час, і вони їх не зберуть.
Ми знаходимося, тобто парламентаризм знаходиться в певному такому клінчі зараз, да?
Ну чому?
І що?
Наша позиція є принциповою, ми від неї не відступаємо.
Угу.
Добре, що буде далі?
Ми їм пропонуємо, ви давайте.
Давайте про... Чи готуєтесь ви до позачергових виборів?
Угу.
Давайте просто про це говорити вже.
Чи ми готові? Ми завжди готові до позачергових виборів. Свобода завжди заявляла, що будь-які вибори для нас є позитивом, для нас є плюсом.
Угу.
Для нас є позитивом то, якщо відбудуться ці позачергові вибори, тому що рейтинг «Свободи», напевно, одна з небагатьох партій, в якої рейтинг росте невпинно, а не зупинився чи навіть не падає. Ми вже вийшли по деяким соціологічним опитуванням на третє місце, там 12,4, по-моєму, відсотка. Тобто для «Свободи» це ми за двома руками. Якщо влада готова викинути мільйони гривень на чергові вибори, ну, значить, будуть викидати. Але як зараз, але як вони пояснять своїм мажоритарникам, що їм ще треба по 5, по 10 мільйонів доларів викинути і ще раз іти на округи? Як вони пояснять?
Давайте про це запитаємо зараз у влади. У нас є на зв'язку Володимир Олійник, представник партії регіонів. Добрий вечір, Володимир Миколайович, чуєте нас?
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, от якраз ваші колеги, ваші опоненти по парламенту кажуть про те, чи готова влада знову викидати стільки грошей на вибори і пояснювати своїм колегам про те, що їм доведеться зараз знову, як це кажуть, засівати свої округи.
Ні, я скажу відверто, ми категорично проти позачергових виборів, але ми проти блокування, ми категорично проти силового розв'язання цього блокування. І якщо сьогодні буде продовжуватись блокування, то, безперечно, конституційний орган, як Верховна Рада, не виконує своєї важливої функції. Що треба робити? Перевибори.
Тепер друге питання, за якою ж формулою її треба проводити? На наш погляд, відкриті партійні списки. Це мажоритарка називається, але відкриті партійні списки. Єдине, що я вважаю, було б справедливо, ще додати в нас 200 партій зареєстровані в Мін'юсті, ще додати 201. Це позапартійні. І далі хай народ вирішить питання. Бо якщо йде блокування, Верховна Рада не працює, то треба, щоб народ втрутився і припинив оці байдики, ще які, за які отримують зарплату. Бо тоді це буде вихід конституційний. Але я веду розмову про те, що в нас є шанси все-таки домовитись, знайти порозуміння.
Скажіть, будь ласка, з приводу порозуміння, чи правда, що просто партія регіонів зараз не хоче з нього виходити, оскільки це буде втрата і програш такий певний в очах виборців, оскільки як начебто втратив...
Ні, навпаки, у нас є пропозиція. Ніде сенсорної кнопки немає. Немає логіки і здорового глузду в пропозиції. Нехай Рибак підпише постанову про сенсорну кнопку. А чого не підписав Яценюк? А чого не підписав Літвін? Бо вони перевищили повноваження.
Будуть запитання у вас?
З іншого боку, опозиція погоджується з цим, бо я ж не розумію, чому тоді вони подали постанови відповідні в Верховну Раду, щоб Верховна Рада прийняла. Розблокуйте, готові розглядати. Але і ми пропонуємо зустрічну пропозицію. Це під час реєстрації заблоковувати картки відсутніх і голосувати персонально. В Конституції немає ніде сенсорної кнопки, є персональне голосування. В той же час у нас 25 лютого важливий саміт. Ну чому не можемо ми розблокувати і прийняти більше 300 голосами такі речі, як постанова про європейський вектор розвитку України, декілька законів, які вимагає Євросоюз для спрощеного візового режиму. Чому ми не можемо прийняти? Хіба є сумніви, що буде більше 300 голосів?
Володимире Миколайовичу, хвилинку, у ваших колег є запитання до вас зараз.
Будь ласка.
Ну, не столько вопрос, сколько утверждение. Ну, во-первых, постоянно перекручиваются факты. Мы-то за что воюем? За то, чтобы власть перестала фальсифицировать в зале законы. Это не просто какая-то кнопка или там наша блажь. И у нас на вот это требование мандат от избирателей. Мы заставляем их сделать так, чтобы на техническом уровне сделать невозможным фальсификацию законов путем голосования за отсутствующего депутата. Поэтому все эти рассказы о том, что кто-то не хочет работать.
Я можу відповісти?
Да, коротко, будь ласка.
Я коротко відповідаю. Скажіть, будь ласка, якщо ми за те, щоб дотрималась Конституції, зокрема 84 стаття персональне голосування особисте, я також за.
Чи можна досягати цієї мети, порушуючи 83 статтю, де чітко прописано, в перший вівторок лютого місяця повинна бути відкрита Верховна Рада, сесійне засідання. Відкрили, при першій же підставі блокували, тоді була б логіка. Тоді почала б діяти 90 стаття Конституції, це 30-денний термін відліку як підстава для дострокових виборів. Ми зараз зайшли в тупік, продовжили канікули, б'ємо байдики і вважаємо, що це є правовий вихід з ситуації.
Ясно. Давайте ще коротко, пан Олексій, і будемо завершувати.
Ну, знову ж таки, влада лукавить в тому сенсі, що починають зараз говорити за те, що нібито можна заблокувати карточки. На останньому засіданні, на якому я був особисто присутній, і задавалися запитання, задавалися питання щодо і до розробщиків, чи можливо є технічно блокувати карточки. Немає такої можливості технічно блокувати карточки. Якщо ви, пане Олійник, не знаєте цього, запитайтеся у свого патрона Рибака чи Єфремова, які були на цьому засіданні. І які виклали, що не можна технічно забезпечити це блокування. Але якщо ви говорите, що виникли би якісь пропозиції, вірніше підстави, тоді би блокувати. Та цих підстав під час першої сесії було аж надто достатньо для того, щоб приймати таке рішення щодо блокування.
Ну, зрозуміло ваше запитання.
Ви знаєте, я надіюсь, що депутати повинні демонструвати високий рівень культури, патрон і так далі. Ну ви ж депутат Верховної Ради. Він є голова Верховної Ради. Але ви зверніться в секретаріат і вам дадуть відповідь. Неодноразово блоковувались карточки і не є проблема технічна. Головне, щоб було прийнята відповідна постанова, які картки, яких депутатів блокувати. Не є проблема. Ну хай це буде дискусія. Але ж давайте рухатись в напрямку якихось компромісів. Але якщо його не буде, то треба йти на позачергові вибори. Так, тратити кошти не хочеться, але виходу немає.
Все. Ясно.
Хай люди скажуть тоді своє слово.
Добре, дякуємо, спасибі.
Ну, пан Володимир назвав голову Верховної Ради, виходить, ну, скажімо так, ну, обманщиком.
Дякуємо, спасибі.
Ну, якщо той говорить, що неможливо технічно заблокувати карточки, це говорить технічно.
Ні, ну насправді, давайте просто говорити, є різні речі.
Нехай вони, знаєте, як кажуть, нехай вони між собою розберуться.
Карточку дійсно неможливо заблокувати, але можна заблокувати цей голос, який потрапить в ці карточки.
Неможливо. Да неможливо.
Це можливо. Ну як неможливо?
Що далі? Треба ж якось рухатися, якісь компроміси.
Ну, есть простые технические решения, а есть всякие, так сказать, фантазии, которыми кормят
Удар, що далі?
Давайте я
Але розумієте, що у них у
регионы.
підключусь.
самих, вони от спеціально людей заплутують. Один говорить такі речі, другий говорить такі речі.
Але кажуть, що готові до компромісів. Ну що далі?
Ну, значить, да, дивіться, давайте, щоб я вже включусь в розмову. І, звичайно, я підтримую повністю пана Володимира Олійника, що сьогодні партія регіонів байдикує і вона не працює. Тому що от представники «Удара» зараз знаходяться в Верховній Раді України, ми працюємо в сесійній залі, будь ласка, приєднуйтесь, працюйте,
Але це теж не дуже натужна робота, як для депутата, правильно?
відкриваємо сесію, виконуйте Конституцію, починаємо працювати. Оці розмови щодо можливості силового вирішення цього питання. Оці щодо, значить, мажоритарних виборів, ну це викликає Ну, виключно гомеричний сміх у членів нашої фракції, адже я думаю, що перші, хто провентилює мозги партії регіонів і їхнім керівникам, це мажоритарники від партії регіонів,
І комуністи.
які повкладали десятки мільйонів доларів в свої округи. Звичайно, сьогодні Єфремов, Шуфрич і Олійник, які пройшли по партійним спискам, можуть їм розповідати. Але я б хотів би подивитися в очі цим хлопцям, які підійдуть до мажоритарника з партії регіонів і скажуть йому: іди ще раз балотуйся. Тому от я представникам партії регіонів хотів би порадити, щоб вони не шукали чорної кішки в темній кімнаті, особливо якщо там є чорний ротвейлер. Якщо партія регіонів сьогодні не хоче виконувати Конституцію України, якщо партія регіонів не хоче виконувати закони України, не хоче голосувати персонально і хоче погратися в дострокові вибори, так партія «Удар» готова їм це забезпечити і погратися.
Ви дійсно готові, але дивіться, ви ж теж набрали небагато по мажоритарці.
Правильно, і я кажу, ми готові їм забезпечити, і ми будемо мати більше. Але щоб всі чітко розуміли, що перше засідання нової Верховної Ради почнеться, і я вас запевняю, з того ж самого питання. Партія «Удар» з союзниками знов заблокують трибуну і знов будуть вимагати персонального
Ні, чому?
Знаете, власть
Та ми вже переможемо, чого нам блокувати?
голосування. Тому я закінчу буквально одну секунду.
боится.
Тому, звичайно, витрачати шалені кошти і відсувати вирішення цього питання ще на 3-4 місяці недоцільно. Тому, будь ласка, партія регіонів, заходьте в залу, застосовуємо систему персонального голосування, і Верховна Рада починає свою роботу.
Павло, тільки ви не боїтеся, що ви втратите, тому що ви тоді скільки 5 взяли по
Та не втратимо.
Да нет,
Ні, та послухай.
мажоритарці?
В чому
это
Що не наберете
ми втратимо?
Дозвольте.
достатньо по мажоритарці саме.
виртуальные абсолютно проблемы. Вы знаете, дело в том, что эта власть боится, как черт ладана, выборов.
Удар, удар.
Потому что никаких вариантов провести мажоритарные выборы нет. Для этого должен начать работать парламент, нужно принять законы и так далее. А мы ему просто не дадим работать таким порочным образом. Поэтому даже если теоретически и будут досрочные выборы, выборы будут по той же самой системе. Мы этого не боимся. И более того, я могу сказать еще, когда мы стояли под ЦВК, и когда все эти безобразия, погромы творились, там Первомайский Беркут подводил итоги выборов и так далее. Я тогда еще в прошлом созыве зарегистрировал проект постановления о проведении полных перевыборов. Да, оно не было поддержано в тот момент, но это просто говорит о том, что наша позиция абсолютно открытая. Мы требуем, чтобы парламент работал либо по Конституции, либо не работал. Надо в этом случае избирать иной состав.
Вашим же мажоритарникам теж доведеться знову через це все знову проходити.
Всем тяжело, но вы знаете, у нас есть цель, которая все-таки оправдывает это решение. Но хочу вам сказать, почему они, как черт ладана, боятся. Не только потому, что они наберут значительно меньше. А есть еще одна проблема. Парламент 3,5 месяца не принимает, по сути, никаких решений. Что такое досрочные выборы? Это там со всеми нюансами. Но будет уже 6 месяцев неработающий парламент.
И власть беспокоит несколько вещей. Поверьте, во вторую очередь их интересуют законы для страны. Но там подготовлено такое количество их хотелок. Я вам назову вот некоторые примеры, которые уже толкают через наш комитет по банковской, точнее, по налоговой и таможенной политике. Например, о создании санационного банка на базе Родовидбанка и о полном освобождении вот этого нового образования, так сказать, от всех видов налогов.
У нас тут немає комітету.
Поверьте, стая вокруг этого вопроса собралась уже огромная. Там есть вожаки из нашего зала, редко бывающие и не голосующие за себя.
Ні, ну ми всі прекрасно знаємо, чий це банк.
Але з іншого боку, от я як член соціального комітету хочу сказати, що жодного питання, яке вирішує питання громадян, підвищення заробітних плат, підвищення пенсійного забезпечення, збільшення допомоги малозабезпечених сім'ях від Кабінету міністрів сьогодні на розгляді Верховної Ради немає.
В очереди не стоят эти вопросы, да.
Тому всі оці от возгласи про те, що ви там балакуєте і не даєте розвиватися там комусь, чомусь там соціальній сфері, нічого, це не відповідає дійсності. Жодного закону по соціальній політиці, що стосується, яка виходила ініціатива з Кабінету міністрів, в парламенті сьогодні немає.
Вот если, не дай бог, вот они, так сказать, без соблюдения этого требования о персональном голосовании все-таки ворвутся в зал и начнут голосовать, поверьте, это голосование будет напоминать просто раздирание страны зубами на куски. Потому что у них такие пакеты вот этих вот желаний их, персональных, групповых, клановых и так далее, что от этого просто страшно становится.
Давайте ще раз вернемося до того питання: дочасні вибори, недочасні вибори. Ну, тут є дві складові. Перша складова. Те, що партія регіонів лякає нібито от мажоритаркою всіх. Так? Перший момент. І другий момент, чи бояться політичні сили, опозиційні сили цих виборів. Тобто, щодо першого моменту. Ну, по-перше, треба ухвалити цей закон. Як вже згадувалося, треба зайти, проголосувати і так далі. Скажіть, будь ласка, якщо вони зараз не мають більшості, невже комуністи їх підтримують, які не набрали ні одного мажоритарщика?
Мажоритарці, да.
Ні одного. Відповідно, цей закон буде провалений. Їхні ж депутати не будуть голосувати. Я пройшов мажоритарку, я готовий ще раз піти. Я отримав 56% підтримки виборців Тернополя. І я впевнений, що я отримав ще більше.
Ну, це в Тернополі добре, але далі по Україні адмінресурс.
Це перше. Ні, почекайте, почекайте, почекайте. Я думаю, дивіться, в чому була помилка, наприклад, попередніх виборів? Ну, УДАР виставив по всіх округах. Я думаю, вони тепер зрозуміли цю помилку. І, відповідно, зараз ми сідаємо за стіл переговорів і всі округи ділимо між трьома опозиційними силами. І на кожному окрузі буде висунути тільки один опозиційний кандидат. Єдиний. І у нього шансів, відповідно, зараз росте.
Думаєте, що люди проголосують за бренд?
Це перше. Однозначно. Будуть голосувати. Люди не будуть за бренд голосувати, люди будуть голосувати проти.
А адмінресурс, а фальсифікації. Не були ж покарані ті, хто це вже робив?
Ні, я вам поясню, я вам поясню, я вам поясню. Наш виборець, він є дисциплінований, він прийде на вибори. І буде голосувати не за бренд, а буде голосувати проти 5 гривень за хліб.
Буде голосувати проти підняття цін на газ, на комуналку і тому подібне. Так? Так. Це перший момент. Другий момент, чи ми боїмося? Не боїмося. Я ще раз підкреслю те, що рейтинг опозиційних партій, я відповідаю за свободу, росте. І відповідно ми сідаємо, домовляємося і йдемо на перевибори. Ми готові. Чим частіше оновлюється організм, тобто чим новіша кров поступає в цей організм, тим організм себе молодшим відчуває. Так само і парламент буде.
Дякую.
Молодший, сильніший.
Угу.
І ну, я з колегою не погоджуся, шукаємо новий склад парламенту, ми будемо знову блокувати. Та ні, ми там більшість візьмемо.
Все, спасибі.
Треба в це вірити і бути переконаним.
Маємо закінчувати в цій частині. Дякую, що відповіли наші запитання. З глядачами не прощаємось, зустрінемось за кілька хвилин.